Діти, ви помітили, яка прекрасна осінь? Вона нас вабить різними кольорами. Крім різнобарвного листя на деревах, ми можемо спостерігати таке гарне видовище, як квіти на клумбах. Яскраво горять жовті, червоні, білі, фіолетові вогники. Це осіння краса. Які ж квіти радують наше око восени? А це хризантеми, чорнобривці, нагідки, морозець. Сьогодні ми з вами розглянемо чорнобривці. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, в парках, на алеях. Доторкніться до них легенько. Які вони на дотик? А вони м'ягенькі, гладенькі, ніжні. А на що схожа клумба з чорнобривцями? А вона схожа на вогнище. Якого ж кольору чорнобривці ми бачимо? А вони жовтого, червоного, жовто-гарячого кольору. Зверніть увагу на листочки. Ніби витинанку вирізала природа, щоб прикрасити квіточки. Малята, а чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальну властивість? Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою із чорнобривців полоскали хворе горло, а дівчата для краси вплітали квіти у вінки, як обереги. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Діти, спостерігайте за природою, милуйтеся її красою, любіть і бережіть природу.